Піднято на шість тисяч євро, і це чомусь ви вважаєте народними законами. Хоча ми вже маємо практику, що тільки падіння виходить в бюджету України при вході тих законів.
Все, я вас вислухав.
Так, дайте відповідь.
Так що ви тепер, ви тепер зрозумієте, як до мене дослухатися. Я вас друга позиція. Зараз на сьогоднішній день країна воює. Країна потребує грошей. На сьогоднішній день, якщо Верховна Рада, я цих документів не бачу, але Верховна Рада прийняла такий варіант бюджету чи податкового закону, це спільна позиція Верховної Ради. Я її розвалю перед підписом і прийму рішення підписувати мені чи ні.
Так, але я був, я був в Києві, і ви тоді вимагали, скажімо, щоб, щоб Верховна Рада терміново проголосувала в неділю.
Вам зрозуміло? Коли ви були?
Ну, от, і ви вимагали того, е, ні, ну ви ж, я ж кажу, я, ми вас кликали е, з людьми, і ви не вийшли до нас.
Ви зі мною зустрічалися? Так це була Верховна Рада, дорогенька.
Ну, от, але, е,
Ну я вийшов до вас. Я ж кажу, ви питаєте, чому на сьогоднішній день треба платити підвищені податки тим, хто їздить на машинах. Я кажу, що країна воює. І для того, щоб фінансувати армію, треба платити податки.
так, але приклад, приклад же, приклад, приклад, е, пане президент, е, приклад, приклад показав, приклад, приклад, приклад же, приклад,
Бо, бо тут сидіти і легше їхати, їздити на машинах легше, ніж їздити в війська. Я вам пораджу, я вам пораджу, їжджайте в АТО і захищайте державу. Там буде краще.
Пане
приклад, а ви свого сина
Дякую.
президенте, хочу вам вручити дві книжки.
чому не відправите?
А він, мій син, два місяці воював в АТО, поки ви тут їздите на машинах.
А ви мені дайте одну хвилинку, ви ж обіцяли.
Да, слухаю, да, да, да.